Ви тільки погляньте на оцю красоту, на оці аромати. Шкода, що не можна передати аромат. Дивіться, яке все зранку, пташки співають, таке все свіже. Квіти які гарні, дивіться. Все таке живе, все прям дихає весною, радістю. Ой, круто. Дивіться, а в мене ще які результати в мене за сутки, за вчора. Получила товар, бачите, капустка біленька продана половина, фіолетова теж, бузульника вісім штук залишилося. Четвертинка продана цієї низькорослої, айстрочка замовлена є, ну хто ще бажає, є до продажу по одинадцять гривень, однорічка, капуста по двадцять гривень, сон трава по п'ятдесят п'ять гривень, теж початок є, купили. Гейхерки, дивіться, які різноманітні кольори. Сантоліна, гейхерка вісімдесят п'ять, Сантоліна п'ятдесят п'ять, зелененька. Результат теж, бачите, від трьохсот штук осталося ось скільки тільки. Гіпоестеса по сімнадцять гривень. Гейхера, ви тільки погляньте, які вони чарівні. А ви тільки дивіться, яка коренева система, які вже кущі. Представляєте, яка красота? В попередніх відео ви там бачили в мене мої, які я минулий рік садила, які вони поросли величезні кущі. Щас я попробую вам показати. О, бачите, воно фіолетовий. Ото, ото і зелений, ну там погано видно, зелений. Е, оце такий кущ за год. Представляєте? Взагалі красота. Я впевнена, що він цей рік зацвіте. І ще перовський, я погляньте. Дивіться, яка шикарна, ароматна рослина. М'ятка, меліска в мене є, але я щось з неї чай не п'ю. А дивіться, яка красота. п'ятдесят п'ять гривень саджанці перовські. Зацвітуть цей рік сто відсотків, тому що минулий рік я садила, вони зацвіли. Тобто в мене вже опит, практика з цими розсадами є. Я впевнена сто відсотків, що все позацвітає. Сон трава зацвіте на наступний рік. Всі покупці, які купляли в мене минулий рік, пишуть, що вона вже в них цвіте. Тому ось так. Бажаєте, пишіть мені особисті повідомлення. А я вам усім бажаю прекрасного настрою, гарного дня і всього-всього найкращого.